Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Все, що навколо нас – предмети, люди, тварини, рослини, вода і навіть повітря мають певну температуру. Вміння визначати температуру, не торкаючись до предмету, це дуже важливо у повсякденному житті. Це допоможе не обпектися гарячим чаєм або не застудитися від холодної води. Діти, сьогодні пропоную пограти в гру «Холодний чи гарячий предмет». Давайте уважно подивимося на картинки і визначимо, який зображений предмет холодний, а який гарячий. Морозиво. Гаряче чи холодне? Так, вірно, діти, морозиво холодне. Сковорідка на плиті. Холодна чи гаряча? Вірно, вона гаряча. Сніговик. Холодний чи гарячий? Молодці, він холодний. Чашка з чаєм. Холодна чи гаряча? Так, вірно, вона гаряча. Сніжинка. Холодна чи гаряча? Діти, молодці, вона холодна. Вогонь. Холодний чи гарячий? Молодці, дітки, вогонь гарячий. Пар від праски. Холодний чи гарячий? Так, вірно, він гарячий. Лимонад. Холодний чи гарячий? Так, вірно, він холодний. Бурульки. Холодні чи гарячі? Молодці, вони холодні. Сніг на ялинці холодний чи гарячий? Так, вірно, сніг холодний. Щойно зварений борщ. Холодний чи гарячий? Молодці, він гарячий. Діти, ви молодці, добре впоралися з завданням. До побачення та до нових зустрічей!